То ще раз вас з святом, успіхів вам, миру і добра, щастя і достатку. З святами вас, шановні виноградівці!
То ми дві неділі тому назад їздили у Рахово і були на от, біла, чорна тиса, де зливаються. Ну і там родилася наша тема цієї композиції. Перший раз ми на виставці, так що подивимось, який успіх буде.
Чи, ро- чи розраховуєте на перемогу?
Так від журі зависить.
Що можете сказати, чи подобається вам виставка сьогоднішня?
Дуже подобається, дуже багато вражень, дуже красиві роботи, навіть такий ну, неочікуваний результат ця виставка принесла для мене особисто. Дуже, ну, маса вражень, дуже красиво.
А чи були ви на виставці у минулому році і цього року? Як порівнюєте, краще чи ні?
Минулого року, на жаль, я бачила лише частково виставку, тому що прийшла вже, закінчилося трошки скорше, ніж планувалося, і вже деякі люди вже збирали свій товар. А сьогодні мені дуже подобається. Я думаю, що з кожним роком повинно бути краще.
И тогда я спою до слезы, до рассвета, будет время дрожать на звенящей струне.
А я буду вам петь и надеяться где-то, что не скажете худо никогда обо мне.
А я буду вам петь и надеяться где-то, что не скажете худо никогда обо мне.
Я закрою глаза, я обиды забуду, я прощу все, что можно и все, что нельзя, но другим никогда, видит Бог, я не буду, если что-то не так, вы простите меня.
Но другой никогда, никогда я не буду, если что-то не так, простите меня.
вы простите,
Ну, бачите, тематика у наших робіт видно по самій виставці. Ми готувалися ретельно до цієї виставки, адже нас попередили, що буде проводитися виставка квітів і святкування нашого міста Виноградів сімсот сорок шестиріччя. Ну, це все є витвори, фантазії, задуми моїх працівників. Я представляю Виноградівський дошкільний навчальний заклад номер п'ять.
Як завідувачка, бачите, що всі експонати – це є, це є велика робота моїх вихователів, це є їхні задуми, це є їхні таланти, це є все те, що ми придумали, щоб показати для наших глядачів. Я думаю, що наші роботи представлені у повному обсязі, в повному тому задумі, який ми думали представити. Багато було відгуків про нашу виставку, але, як кажуть, ож у всіх усе гарне. Було багато фотографій зроблено нашими вихованцями разом із батьками, які їм дуже сподобалася наша виставка і наші задуми. Я дуже вдячна своїм працівникам. Низький уклін їм за їхню роботу, за їхню фантазію, за їхню творчість.
Szerettelek én, jöjj vissza hozzám. Szeretném lázasan csókolni újra a szád. Úgy sír a nótám, nélküled bolyongok, ősz van és nincs többé nyár. Elvitted tőlem az álmaimat, pedig az élet csak gyertyaláng. Lassan felőrül a vágyaimat, mire felébredsz, késő lesz már. Jaj, megcsaltál, pedig tudtad, hogy hogy fáj. Bíztál a nyárban, és azt hitted, hogy nem lesz tél. Hol már a hó is, jönnél te vissza, de szívem már nem a tiéd.
Ось виставка квітів, у вас так незвично викладений виноград. Яких зусиль е, коштує виростити такий чудовий виноград, такі великі грезна, як у вас?
Треба трудитися. Я пенсіонер не дуже сильний, але зато маю п'ятдесят сортів столових, тільки столових сортів.
А хто вас запросив до виставки, до участі у виставці?
Є е, кооператив такий е, любителів, і вони запросили мене.
Ось а, які у вас сорти зараз тут представлені?
Сім сортів. Другий я лишив вдома. І це тільки ос, е, устойчиві, дуже устойчиві і гарні сорти.
Взагалі, композиція до Дня Незалежності нашої рідної України готувалася в дитячому садочку майже цілий місяць. Весь колектив, всі талановиті наші вихователі, кожна група мала свою якусь своєрідну композицію. Починаючи з ем, рідного міста, наша найкраща композиція присвячується рідному місту Троянди Закарпаттю. Наступна композиція – це композиція, яка присвячується нашій незалежній вільній Україні. Найбільше готувалося до дитячої тематичної композиції – це «Сонцю і квітам сміхаються діти». І вся композиція пішла під загальною назвою «Все найкраще дітям».
Шановні мешканці міста Виноградова, сьогодні в нашому місті перший раз відбулася виставка винограду. Це люди, які своїм вмінням, які своїм бажанням доказали, що є змога у нас на Чорній горі вирощувати сучасні сорти винограду. Журі порадилося і прийшло до висновку, що усі, які брали участь у цій виставці, усі заслуговують на похвалу. Відповідно цього просимо підходити до заступника міського голови Василя Васильовича Циція для отримання відповідної похвали.